Виконуємо номер 258 із підручника «Алгебра 7» та 10.28 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Якою цифрою закінчується значення виразу? Завдання перше – квадрат числа 132, друге – куб числа 271, третє – квадрат числа 2017 і четверте – різниця квадрата числа 1315 та куба числа 115. Приступаємо до виконання. Число 132 закінчується цифрою 2. Тому 132 в квадраті буде закінчуватись цифрою 4. Значення виразу закінчується цифрою 4. І напишемо 2 помножити на 2 в дужках дорівнює 4. 271 закінчується цифрою 1, тому 1 помножити на 1 помножити на 1, це в нас буде 1. Тому значення виразу закінчується цифрою 1. 2017 закінчується цифрою 2. 7 у квадраті це буде 49. Тому значення виразу закінчується цифрою 9. 1315 закінчується цифрою 5, 5 у квадраті 25, закінчується цифрою 5. 115 закінчується цифрою 5, 5 у кубі це 25 помножити на 5. Маємо 125, закінчується цифрою 5. Тому наша різниця закінчується 5 відняти 5 цифрою 0. Значення виразу закінчується цифрою 0. Номер 258 із підручника «Алгебра 7» та 10.28 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.